На цьому сьогоднішньому занятті ми поговоримо про границю функції. Що ж таке границя функції? Строге чітке означення має такий вигляд. Границею функції записується границя f від x. При x наближається до певного числа x нульове. Називається таке число а, для якого виконані такі вимоги, що для будь-якого епсилон більше нуля знайдеться дельта більше нуля, що для всіх значень x, таких, що x відняти ікс нуль менше дельта, виконується, що x, f від x відняти а буде менше епсилон. Тобто, фактично, коли ми хочемо довести, що границя функції є певне число, ми повинні вказати такий проміжок, оце він дельта, з якого можна обирати певні значення, аргументи, щоб значення функції відрізнялось від даного числа менш ніж на епсилон. Ну, давайте на прикладі подивимось. Якщо ми маємо, нехай, таку границю, приклад. Границя при х дорівнює, при х наближається до п'яти, функції х додати три. Доведемо, що ця границя дорівнює восьми. Що для цього треба зробити? Нехай маємо певне епсилон більше нуля. Нам необхідно наразі вказати такі значення дельта, що для будь-якого епсилон, тобто більше нуля, знайдемо дельта, що для будь-яких х мінус п'ять менше дельта виконувалась ось оця різниця була меншою епсилон. Очевидно, під модулем ми отримали х відняти п'ять менше епсилон. Отже, яким має бути дельта, щоб виконувалась ось така нерівність х мінус п'ять менше епсилон? Очевидно, дельта має дорівнювати епсилон. Тобто, якщо ми задамо певне епсилон, ну нехай там дорівнює нуль цілих одна сота, то для того, щоб довести за означенням, що границя ось цієї функції при х наближається до п'ятірки дорівнює восьми, для цього, щоб це довести, ми маємо вказати дельта. І, очевидно, ми отримали, що дельта має дорівнювати також нуль цілих одна сота. Давайте ще приклад подивимося.
Нехай маємо таку границю. два х при х наближається до трійки. Необхідно довести, що ця границя дорівнює шість. Ось так. Отже, розглянемо, що для будь-якого епсилон більше нуля, знайдемо певне дельта більше нуля, що для всіх значень х із х, таких, що х відняти три буде менше дельта, має виконуватись два х відняти шість менше епсилон. Якщо ми ось тут винесемо двійку з-під знака модуля, а це не складно зробити, то ми отримаємо таке. Отже, модуль х мінус три має бути менше епсилон поділити на двійку. А це й означає, що ми фактично вказали дельта, яке повинно бути. Тому що модуль х мінус три має бути менше дельта. Отже, наша дельта повинно бути дорівнювати епсилон поділити на двійку. Що це значить? От, якщо ми наразі задамо якесь значення епсилон, нехай там нуль цілих одну десяту, то ми маємо вказати ось оце дельта для того, щоб було доведено, що ця границя функції дорівнює шести. Так оце дельта має бути в даному випадку нуль цілих одна десята поділити на двійку, тобто нуль цілих п'ять сотих. Ось так доводяться. Я розумію, що доведення функ... границі функції за значенням річ така досить непроста. Тому на практиці поступають таким чином. Довівши один раз, це може зробити автор в підручнику, це може зробити ще хтось, певні границі, в подальшому ці значення вже використовують як відомі. При цьому варто користуватися властивостями. Властивості е, границі функції схожі на властивості границі послідовності. Отже, якщо у нас є границя А функції f додати або відняти g, то вона дорівнює певним числам а додати або відняти b, ну, при умові, що границя функції f при x наближається до ікс нуль дорівнює а, а границя функції g при x наближається до ікс нуль дорівнює b.
Ну, відповідно, тут х наближається до ікс нуль. Аналогічна властивість справджується для добутку функцій. Тобто, якщо у нас є добуток f помножити на g, x наближається до ікс нуль, то ми отримаємо a помножити на b. Для частки також границя f поділити на g функції при x наближається до ікс нуль дорівнює a поділити на b. Ну, звісно, якщо значення функції g в точці ікс нуль не дорівнює нулю. Тобто це треба записати g від ікс нуль не дорівнює нулю, і відповідно b також має не дорівнювати нулю. Також таку властивість можна використовувати. Якщо в нас є c помножити на f при x наближається ікс нуль і границя функції fa, то ми можемо сказати, що границя ось такого добутку буде c помножити на a. Границя сталої функції при x наближається до ікс нуль дорівнює цій константі. Ось ці властивості можна використовувати при знаходженні границі функції. Ну, давайте на прикладі подивимось. Ось тут я запишу декілька. Нехай необхідно знайти границю функції x додати п'ять при x наближається до одного. В даному випадку доречно скористатися ось цією властивістю і сказати, що дорівнює це границі x при x наближається до одного і додати границі п'ять. Нескладно довести, що границя функції x при x наближається до одного дорівнює одиниці, а границя п'ятірки дорівнює п'ять. Тобто отримаємо шість. Аналогічно можна для всіх інших властивостей навести приклади. Окремо виділяють так звані нескінченно малі і нескінченно великі функції. Функція називається нескінченно малою, нескінченно малою, якщо границя цієї функції при х наближається до ікс нуль дорівнює нулю. Ну, звісно, що якщо х наближається до іншого числа, ця функція вже може не бути нескінченно малою. Функція називається нескінченно великою, якщо границя цієї функції при х наближається до ікс нуль дорівнює нескінченності. Отже, для того, щоб кожного разу не говорити нескінченно мала, нескінченно велика, досить часто е, позначають ці функції нулю, нулем і нескінченністю. Тобто, якщо хочуть сказати, що нескінченно мала помножити на нескінченно велика функція, коротко пишуть нуль помножити на нескінченність.
Можна користуватися ось цією таблицею. Ця таблиця дає можливість одразу знаходити е, границі деяких функцій, подивившись, знайшовши відповідний випадок. Е, єдине, чого ми не можемо одразу зробити, це якщо ми потрапимо на так звані невизначеності. Невизначеності у нас записані ось одна, ще, ось, ось і ось. Наразі тут записано одна, дві, три, чотири, п'ять невизначеностей. Зараз більш, більш детально поговоримо. Тобто, ну давайте розглянемо. Нехай маємо ось таку функцію. Ось таку функцію. Значить, очевидно, функція, якщо розглянути функцію, границю функції x при x наближається до нуля, то це буде нескінченна мала величина. Трійка це, нескінч... це обмежена. Давайте подивимось, де в нас є випадок обмежена. Ось вона записана в вигляді конс... обмежена записується як константа поділити на нескінченно малу. Тобто константа поділити на нуль. Ось оцей випадок. І ми одразу можемо записати, що це дорівнює нескінченності. Аналогічно можна скористатися будь-що. Ну, наприклад, один поділити на х, додати один поділити на х в квадраті. При х наближається до нуля. Що ми отримаємо? Ми також отримаємо от, е, функція, яка є х, f від х дорівнює х, при х наближається до нуля, буде нескінченно мала. Обмежена поділити на нескінченно малу буде нескінченно велика. Аналогічно ця функція буде нескінченно велика. І тоді ми можемо скористатись властивістю, що нескінченно велика плюс нескінченно велика – це є нескінченно велика. Тобто границя цієї функції дорівнює нескінченності. Границя цієї функції дорівнює нескінченності. Ну, наприклад, нехай маємо корінь із х додати п'ять, при х наближається до двійки. Насправді, якщо функція непреривна, то на практиці використовують е, знаходження функції таким чином. Ось оце число підставляється е, замість аргумента ось оцей вираз. І ми отримаємо два додати п'ять корінь із семи. Отже, границя цієї функції дорівнює корінь із семи. Аналогічно можна поступити будь-з яким, будь-з якою границею. Ну, наприклад, х квадраті відняти х додати один. При х наближається до двох.
Підставляємо двійку сюди, два в другому степені чотири, відняти двійку два і додати один три. Тобто границя цієї функції дорівнює три. А строге доведення необхідно робити на мові епсилон дельта. Тобто знаходити для певного епсилон відповідне дельта. Ми розглянули таку тему питання існування і співставлення нескінченно малих, нескінченно великих величин. Це ми, цим ми будемо користуватись на наступному занятті саме для знаходження границь функції, для їх обчислення. Дякую за увагу. На все добре. До зустрічі.